Принцип дії дуже простий. Цієї сериєю ходиться пружина з ударником. Я повернулася за кордону 20 лютого, а жила там 9 років. Я там працювала Нянею Нянію, нянію сім'єю. Ранок починається у нас о 6 Це зарядка. Потім у нас іде сніданок, потім у нас заняття. Звиняться в принципі десь до, ну, до шести вечора. Фізкультура і вогнева, це холистіння, міняння це, це дуже мені подобається. Це було лячно. Спочатку була така невпевненість, але пару пострілів і все, все якось так пішло. Деякі підтримують, деякі навіть є таке висловлення, що жінкам в армії не місце. Але ну, в основному підтримують, допомагають. Є підтримка, до речі, так, да, є підтримка там. Я пам'ятаю, я тільки перший раз його одягала, я його не могла там швидкого скиду скинути. Вони мене постійно там одягали, допомагали. Так, да, є підтримка, правда, не ображай. Дівчат всіх стіє. Найбільше можна сказати, вогнева підготовка. Мені подобається. А що найскладніше дається? Забивання, мабуть, патронів, патроні, тому що манікюр. thank mm -hmm. you